Показую, що я працюю в компанії LiveGood, про Marketplace LiveGood. Прекрасній, найкращій на сьогоднішній день немає кращої пропозиції, ніж компанія LiveGood. Клубна система, партнерська програма, вигідні умови і просто неймовірні результати, які показує ця компанія. І тисячу разів повторюю, люди врут, цифри не врут. Компанія на сьогоднішній день – це номер один у світі, і це не пусті слова. Стрімкий ріст за 8 місяців 630 тисяч партнерів по всьому світу, які приєдналися до партнерської програми, які є членами клубу і не просто на безкоштовній реєстрації, а саме на партнерській програмі. Шалені результати, неймовірні. І сьогодні тільки лінивий не говорить про компанію LiveGood. Відкрийте YouTube і самі в цьому можете переконатися. Якщо взяти той період, коли я ще тільки прийшла в LiveGood, тоді налічувалося десь приблизно 30 тисяч партнерів. 30 тисяч партнерів по всьому світу. Це ще тільки був старт, це ще тільки був початок. І на сьогоднішній день, от пройшло вже скільки місяців, сьогодні вже 630 тисяч. Ну, дійсно, цифри кажуть самі за себе. Якщо на старті моєї кар'єри в LiveGood інформації про компанію практично не було, щоб знайти якусь презентацію цієї компанії, треба було дуже-дуже гарно пошукати, розібратися дійсно, то сьогодні вже тільки лінивий про це не говорить. І є люди, які стабільно, постійно транслюють інформацію про LiveGood, такі як я. Я постійно проводжу презентації в своєму телеграм-каналі, я постійно проводжу презентації в Ютубі, виставляю багато відео щодо компанії, розповідаю про результати і все, що з цим зв'язано, і постійно, постійно, постійно все нові і нові відео. І до мене, звичайно, багато звертаються, дуже багато вхідних заявок саме через соціальні мережі, тому що знають, що я саме тут працюю. Я являюся срібним директором цієї компанії, я будую команду. У мене вже команда достатньо таки велика, я буквально за пів кроку до золота, до статусу золота. Золото – це команда 100 чоловік і більше, тобто я вже буквально ще трішечки-трішечки, і я нарешті здобуду цей статус. І тому в мене дійсно дуже багато вхідних заявок і запитів. Запитів як від людей, які ніколи не займалися МЛМ бізнесом і цікавляться, що за компанія, які там вигоди, що можна мати. Тобто дуже багато такої інформації.
І, звичайно, дуже багато тих людей, які вже являються партнерами компанії. І одне діло, коли вони знаходяться десь там в паралельних гілочках, ми знаходимося в одній якійсь такій великій команді. І інша справа, коли це взагалі люди, яких я не знаю, хто вони, що вони, і вони от пишуть такі запити. От щодо цього запиту сьогодні хочу прямо от такий проводжу ефір. Прийшов буквально вчора в мене запит, що добрий день, я зареєструвався в компанії вчора і зробив проплату на рік. Що робити далі? Я така, дивно, я взагалі не знаю, що це за людина і чому до мене звертається. Думаю, окей, ладно, можливо, я просто не перевіряла свій кабінет, можливо, дійсно, реєстрація вже пройдена. От, я заходжу до себе в кабінет, перевіряю, ні, все як було, ну, цієї людини в мене точно не з'явилося в кабінеті. Тому що в мене відразу з'являється, що тільки новий партнер появився, і я відразу це все бачу, я відстежую. Я кажу, я зв'яжусь з вами в особистих повідомленнях, оскільки написано повідомлення було у чаті, де я проводжу презентацію. Зв'язуюсь з людиною в особистих повідомленнях, кажу, а де ви зареєструвалися? Каже, а я не знаю де, я навіть не знаю, хто мій спонсор. Я вчора зареєструвався, заплатив рік абонплати і, в принципі, все. І все, що мені робити далі? А я кажу, а до мене які питання? От я не знаю, я з цього поражаюсь таких людей, от чесно. Як можна, ну, до мене звертатися? Людина не до мене зареєструвалася. У вас у кожного, хто зареєструвався в LiveGood, в кабінеті є ваш наставник, є його контакти. Зв'язуйтеся з ним. Зв'язуйтеся. Ви ж коли реєстрували, каже, та то був якийсь чувак в Ютубі, постійно про це говорив. Я до нього зайшов і зареєструвався. Я кажу, зв'язуйтесь з ним, а він не виходить на зв'язок. А я тут до чого? Якби ви зареєструвалися до мене, я виходжу на зв'язок найближчим часом, абсолютно з кожним. І абсолютно кожен партнер моєї команди знає про це. Є таке, що навіть партнери самі ще не виходили на зв'язок, але я вже їх бачила і вже з ними зв'язувалась, телефонувала там чи писала повідомлення тим чи іншим шляхом, але я при цьому зв'язувалася з людьми. Тому дуже така моя рекомендація. Коли ви обрали компанію, от ви знаєте, що ви хочете бути в LiveGood, ви знаєте це 100%, що ви хочете бути в LiveGood, тому що ви бачите, що це тренд, ви бачите, що це майбутнє, компанія майбутнього, що LiveGood на сьогоднішній день це як біткоін у 2009 році, що це ще тільки Започатковується його історія, і це буде ну просто шалений розвиток. І тут реально люди, які зараз прийдуть в цей бізнес, в цю партнерську програму підключаться, вони реально зможуть заробляти гроші. Гроші геть не маленькі. Починаючи просто з пасивного доходу 2000 доларів і закінчуючи просто більшими і більшими сумами. 5, 10, 20 тисяч доларів і більше. Кому, хто наскільки амбіційний, хто до чого дійде. І от люди реально реєструються. І моє таке, знаєте, вам кожному побажання. Люди, знімайте рожеві окуляри. Ви реєструєтесь незрозуміло до кого. Ви вирішили когось обхитрити. Зареєструвалися невідомо до кого, а тепер до мене звертаєтеся. А що мені робити далі? Я тут до чого? Всі, хто до мене зареєструвався, мають зі мною зв'язок. Далі ми зв'язуємося, проводимо першу зустріч, таке вводне заняття. Я розповідаю, що робити далі, на що звернути увагу, що потрібно вивчити, який матеріал, передивитися, принаймні навіть законспектувати, і далі ми зв'язуємося, розбираємося, тому що людина, перш ніж почати заробляти, вона повинна уяснити цей матеріал. Уяснити, не можна так людину просто брати, відпускати. А якщо просто реєструватися і не зв'язуватися з людьми, то, вибачайте, це виглядить не зовсім таки коректно. Виходить, що на вас просто заробляють одноразово і все. От ви, перш ніж реєструватися, включайте свій мозок, будь ласка, десь там хоча б інколи на підзарядку, і думайте, до кого ви реєструєтесь. Обирайте собі команду обов'язково, обирайте собі наставника, людину публічну, яка показує себе в соціальних мережах і яка реально є на зв'язку, яка реально може відповісти на ваші запитання. А не зрозуміло до якого. А можливо, ви подивилися відео, а воно навіть чуже, люди просто репостять чужі відео. Ви що думаєте, мої відео хтось не виставляє зі своїми посиланнями? І ви будете думати, що ви зі мною зв'язуєтеся, що ви зі мною реєструєтеся, а це може бути абсолютно інша людина. Для того, щоб впевнитися, до кого ви реєструєтесь, потрібно зв'язатися з цією людиною. Зв'язатися і побачити, до кого ви реєструєтесь. Ви не думаєте про це. Я заплатив абонплату на рік. І що? Ну тепер ідіть і працюйте, заробляйте. Заробляйте. Виходить, що, як мені одна казала моя партнер, в неї не вдавалося весь час заробляти в MLM. Вона розуміла ідею бізнесу MLM, знала, що тут можна заробляти, в інших компаніях. І вона скільки не приходила в різні компанії, там наставники якісь були, ну чесно кажучи, такі, Недолугі, яких не було ні системи навчання, вони не могли не дати нічого своїм партнерам. Вони просто підписували і все, відпускали. І казали, ось тобі отака простиня напечатана, така, ми називаємо її простиня, коли на тексті просто там мільйон слів написано, таке величезне-величезне повідомлення. І бери, і всім підряд розсилай цей спам. Це називається спам. Так не працює, це не робота, це не система роботи в інтернеті. Так робити не можна. Я за таке блокую. Безпощадно блокую, тому що спамом займатися не можна. І от люди реєструються, невідомо до кого реєструються, їм дають оце повідомлення, каже, все, твоя робота розсилать у всіх месенджерах. А потім дивуються, коли місяць проходить 2, 3, 5, а в них немає результату. Кажуть, ні, MLM не працює. А ви попробували обрати собі наставника іншого? Я вже стикаюся з тим, що мені пишуть повідомлення, я хочу до тебе в команду. Щоправда, я вже зареєстрований в LiveGood. Я вас вітаю, я тут до чого? У вас є наставник, у вас є своя команда. Я коли прийшла в свою першу компанію, мене не влаштовували їхні методи роботи. Ну, то так от прийшлось. Я прийшла в MLM-індустрію, а методи роботи мені не цікаві були. Це була стара школа, коли говорили тільки список, дзвінок і зустріч. Я кажу, я не хочу так, дайте мені сучасні методи роботи. Вони, ні, які сучасні? Я кажу, я хочу працювати через інтернет, тому що в нас бізнес в телефоні. Я хочу працювати через телефон, але не через дзвінки, не назначати зустріч особисто і не ходити. Я хочу працювати через телефон, дайте мені такі методи. Вони кажуть, інтернет не працює, працюють тільки особисті зустрічі. Кажу, це у вас вони не працюють. Я хочу навчитися це робити правильно, так як роблять інші успішні люди, які реально будують величезні мережі в інтернеті, завдяки навіть просто соціальним мережам. Я цьому навчалася. Я закінчила одні там тренінги, інші, довготривалі, я платила, вони були дороговартісні. Але в мене та компанія перша, в якій я працювала, не секрет, вона називалася Jeunesse. Вона не була там наскільки ідеальна. Вона була просто звичайна мережева компанія з усім, яким тільки може бути негативом. І на сьогоднішній день, от я вже давно не працюю в Jeunesse, але ж я знаю точно, що вже Jeunesse просто сипеться в Україні. Люди не тягнуть ні товарооберт, люди не тягнуть абсолютно нічого. Зараз, до речі, дуже багато партнерів з Jeunesse переходить в LiveGood прямо величезними структурами. Лідерський склад Jeunesse перейшов в LiveGood. Ви собі можете просто це уявити.
І зараз вони йдуть новими методами через інтернет, виявляється, це працює. І, до речі, завжди ставлять мене в приклад, тому що знають, що я свою команду будую виключно через інтернет. Виключно через інтернет. І свої знання, ті, які здобувала я довгих 3 роки, я 3 роки навчалася всьому. Я з одного марафону переходила в інший. Один тренінг закінчився, починався інший. То хакатон, то Еверест, то большая игра і так далі, і так далі. Декілька сезонів, менторинги, я не знаю, екстра коучинги. Це просто це величезний, величезний багаж знань, яким я ділюсь зі своєю командою. І знаєте, до речі, я так скажу, що ще не всі використовують ці знання. Ще й не всі використовують ці знання. Тому, коли ви реєструєтеся, коли ви заходите в інтернет, ви обрали компанію, окей, ви хочете в LiveGood, думайте, до кого ви йдете. Зв'яжіться з цією людиною, а не ви зареєструвалися, на рік заплатили абонплату. Ну да, я розумію, $140. Для когось це просто неймовірна сума, непідйомна. Є люди, для кого це реально непідйомна сума. Для когось це копійки, ну там втратили і більше втрачали, все. От якщо з такої позиції думати, що ну втратили, де ми ще не втрачали, ради Бога, і тут хай пропадає. От так воно й буде у вас. От так воно й буде. Якщо ви просто тако розкидаєтеся направо і наліво, зв'язуйтеся з тими людьми, до кого ви реєструєтеся. А потім мені пишуть і з такими претензіями, ну понятно з вами, все з вами понятно. Конечно, со мною понятно, ви мене вибачте, ви не до мене зареєструвалися. Чому я вас повинна навчати? Я вам можу дати пораду. Розберіться в кабінеті, знайдіть ваш спонсор і наставник і починайте йому телефонувати. Там є телефонний номер. Все, це все, що я вам можу дати, яку пораду. А все інше, будь ласка, якщо ви вибрали такий шлях, тоді йдіть в YouTube. Ви ж в YouTube знайшли інформацію про LiveGood. В YouTube до когось там зареєструвались. Тоді йдіть в YouTube і так само дивіться, як же ж тоді просуватися далі, якщо вам спонсор не надає цієї інформації. От і все, все дуже просто. Тисячу разів кажу, коли обрали компанію, обирайте ще й собі і наставника. Обов'язково на це звертайте увагу. Якщо ви прийдете не до мене, то це не означає, що інші погані. Ви можете до когось іншого прийти, але зв'яжіться з цією людиною, задайте йому питання, чи людина компетентна, чи вона може дати відповіді на ваші запитання. Якщо вона ще тільки новачок, ще тільки прийшла, скажіть, зв'яжіть мене з твоїм вищестоячим лідером.
Щоб мені дали відповіді на запитання компетентні люди. Тут немає нічого страшного. Новачки також бувають дуже круті партнери. Дуже класні результати показують. Просто на старті ще всім важко. Всім завжди важко на старті. Завжди важко зробити оцей перший крок, першу презентацію, перше підключення. Завжди важко зробити перший крок. Но коли ти робиш перший крок, ти розумієш, як потім рухатися далі. Потрібно просто масштабуватися. Зробив одну презентацію, ну, молодець, тепер просто роби їх систематично більше. Підключив одного партнера, зрозумів, як це відбувається. Починай просто себе масштабувати, збільшувати кількість тих дій, які тебе привели до результату. Якщо ти там проводиш класно зустрічі на землі, в тебе це дуже супер виходить, то значить тобі потрібно масштабувати оцей навик, який в тебе виходить. Якщо ти круто рекрутуєш через інтернет, потрібно просто масштабувати себе. Зробити так, щоб цих дій було все більше і більше, все, секретів немає. Але якщо ви вирішили обхитрити всіх і не дати нікому заробити, я вирішив зареєструватися під кого-небудь, а тільки не під мене там, чи не під вас, а до когось іншого, то хай ті люди йдуть до когось іншого. У мене ще ось був буквально недавно такий випадок, зв'язується зі мною хлопчина, такий молодий чоловік, каже: скажіть, будь ласка, що мені робити? Я вже є партнером LiveGood. Ну, кажу, я вас вітаю. Ну, робіть, заробляйте, вам що, ваші наставники не розказують? Каже, а я не знаю, хто в мене наставник. Кажу, як це ви не знаєте? Як ви не знаєте, хто ваш наставник? А справа в тому, що мені запропонував знайомий, а я не хотів, щоб він на мені заробив. От розумієте, сама позиція, що людина на мені заробила. І я пішов, знайшов головне посилання LiveGood, в Google знайшов, забив головне посилання LiveGood і зареєструвався під нього. Кажу, все одно, навіть під головним посиланням LiveGood, все одно під ним, ну, там є хто ваш наставник. Ви подивіться уважно, подивіться. І він заходить і каже, да, виявляється, є. Мій наставник Наудер Хазан. Кажу, круто, я вас вітаю. І мене питає, каже, я сюди прийшов виключно на пасивний дохід, на перелив. Скажіть, будь ласка, а коли в мене буде пасивний дохід? Я кажу, а я тут до чого? До Наудера Хазана. А я не знаю англійської мови, я не знаю, як з ним спілкуватись. А чому ви вибрали собі наставника, який говорить англійською мовою? Наудер Хазан – це засновник цієї компанії, один із засновників. Ви розмовляєте українською мовою чи російською? Наудер Хазан не повинен вчити російську мову для того, щоб вам розповісти, що вам робити далі.
Ви ж самі до нього прийшли. Ви самі до нього прийшли, значить, вчіть англійську мову і спілкуйтеся з ним. Я не хочу, я буду сидіти і чекати переливу. Кажу, добре, окей, ну ви просто розумієте, що ви в якому ряду можете в нього бути? В 15-му. Там, де в ряд буде 35 тисяч партнерів, для того, щоб вам достався один по переливу, йому треба буде 35 тисяч людей підключити в одну лінію, щоб вам один достався. А всі ж будуть такі хитрі, як і ви, вони прийдуть всі на паси, всі отако сядуть, і ніхто нікого не буде запрошувати. І ви в кращому випадку через рік отримаєте 25 центів. Тому що вам там хтось такий самий, як ви, потрапить у вашу структуру. Тисячу разів кажу, люди, схаменіться, обирайте, до кого ви йдете в команди, обирайте собі наставника. Зв'язуйтеся з ним, перш ніж реєструватися кудись і односити свої гроші. Поговоріть з цією людиною, можливо, вам не підходить, можливо, ви комусь не підходите. Мені також, мені не всі підходять, розумієте? Я можу впевнено сказати, в мене є кілька людей, яким я відмовила, яким я сказала, ви вибачте, але ви мені не підходите. Моя пропозиція не в силі, срок давності істек, і я навіть з вами спілкуватися не хочу. Якщо ви приходите в LiveGood, то точно не до мене в команду. От отак от. Ви розумієте, що коли люди стають партнерами, у нас партнерський бізнес, LiveGood – це партнерський бізнес, у нас партнерська програма. Ми один одному не начальники, ми один одному не підлеглі, абсолютно. Ми зацікавлені в тому, щоб наші команди росли. Зацікавлені. Але ми самі рухаємося, самі-самі за себе. Будуємо свій бізнес, розвиваємо свої команди. Якщо моїм партнерам потрібна допомога, вони до мене зі мною зв'язуються, і я їм допомагаю. Якщо їм не потрібна, в мене є партнери, яким від мене треба було лише реферальне посилання. Вони прекрасно знають, як мене знайти. До речі, це маркер влади. Є такий маркер, колись я проведу ефір, розповім про ці маркери. Класний такий тренінг. От, і от є такі маркери влади, які рухаються самостійно, вони створюють самі свої презентації, в них самі своя стратегія розвитку своєї команди. І їм від їхніх партнерів, від їхніх наставників треба виключно реферальне посилання. От є такі люди, але це одиниці. Зазвичай люди відомі, їм треба наставник, який їм буде показувати дорогу. От я являюся для своєї команди тим наставником, якому я показую дорогу. Я показую дорогу, як заробляти через інтернет. До мене приходять люди, які в цьому зацікавлені.
Але повірте, повірте, перш ніж реєструватися, я абсолютно з кожним розмовляю. Є декілька чоловік, які зареєструвалися самостійно, ну абсолютно, я вже тільки потім по факту побачила цю реєстрацію. Але ж ми зв'язалися буквально в перші там годинки. А це, знаєте, таке чудо, я вчора зареєструвався, заплатив річну абонплату $140, що мені тепер робити? Ну, йдіть, шукайте контакти. Отак от, отака сьогодні тема мого ефіру «Казки на ніч». Якщо у вас є питання, можете задавати в прямому ефірі. Хто хоче приєднатися до прямого ефіру, можете натиснути кнопочку «Приєднатися», я вас додам. А якщо питань немає, на сьогодні будемо прощатися. Зустрінемося завтра о 22 годині. Вирішила казку на ніч трішки перенести на раніший час, для того, щоб у мене було більше гостей, щоб дивилися всі онлайн, а не в записі. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви приходите. Дякую всім, хто буде дивитися в записі. Я залишаю завжди записи в себе в інстаграмі. Завжди. Хай це буде моєю історією розвитку як лідера компанії LiveGood. Всі записи залишаються тут, ви можете зайти і подивитися. І навіть ці записи залишаю на YouTube каналі. Тому, хто не бачив, можете заходити, підписуватися, ставити коментарі та вподобайки. Всім гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Всіх обіймаю.